В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі патрульні та капелани передали гуманітарну допомогу дітям. 27 червня в Україні і світі святкують Всесвітній день рибальства. В Ізмаїлі нагородили переможців з пляжного волейболу. З вами у студії Марія Зенченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 27 червня орієнтовно такі: 1 мільйон 16 тисяч 720 осіб особового складу, 10 тисяч 969 танків, 22 тисячі 896 одиниць бойових броньованих машин, 29 тисяч 630 артилерійських систем, 1425 реактивних систем залпового вогню, 1188 засобів протиповітряної оборони, 416 літаків, 337 гелікоптерів, 42 тисячі 240 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3388 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 53 тисячі 284 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3921 одиниця спеціальної техніки. В Ізмаїлі патрульні поліцейські та капелани передали гуманітарну допомогу дітям з пологового будинку та будинку дитини. Також провели невеличке заняття, розповіли про свою службу, продемонстрували службовий автомобіль та елементи однострою. Як це було, дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі правоохоронці патрульної поліції та громадського формування «Капеланський патруль» передали гуманітарну допомогу дітям. Спочатку її привезли до пологового будинку, а потім навідалися до дітей з будинку дитини.
Капеланський патруль – це громадське формування капеланів, яке надають морально-психологічну та духовну підтримку правоохоронцям. Але ми добре знаємо, що ти найбільше зцілюєшся сам, коли допомагаєш іншим. Тому сьогодні разом з патрулями ми відвідали дім малютки в Ізмаїлі.
Серед подарунків необхідні для дітей речі, зокрема підгузки, засоби гігієни та антисептики.
Дякую капеланам за співпрацю. Сподіваюся, в подальшому ми будемо працювати ще більше. На сьогоднішній день підтримка один одного є дуже важливим аспектом, тому що на даний момент наша країна переживає дуже великі, дуже тяжкі часи. Тому закликаю всіх бути взаємоввічливими, дружними.
Після передачі гуманітарної допомоги поліцейські поговорили з дітьми та провели невелике заняття. Вони розповіли про свою службу, продемонстрували службовий автомобіль та елементи однострою. Діти мали змогу посидіти у поліцейській машині, вімкнути спецсигнали, приміряти форму поліцейських та дізнатися більше про їхні щоденні обов'язки.
Ми поспілкувалися з дітьми, ми дали можливість їм Посигналити на патрульній машині. І ми побачили, як найперше це сильно ісцілююче діє для нас самих, так само для патрульних. Це гарний досвід для дітей. Ми познайомилися з працівниками цієї установи, і ми будемо надалі будувати відносини, відвідувати і підтримувати не тільки правоохоронців, не тільки патрульних, не тільки поліцейських, а разом з ними підтримувати наших громадян, наше місто, суспільство, яке навколо нас, тому що ми разом всі служимо одні одним. Дякуємо за цю можливість.
У дітей захід викликав позитивні емоції. Дехто з них у майбутньому мріє стати справжнім поліцейським. Громадське формування «Капеланський патруль» спільно з правоохоронцями планують проводити подібні заходи й надалі. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Поліцейські викрили жителя Білгород-Дністровського району у браконьєрстві на озері Сасик. Правопорушнику загрожує до 3 років обмеження волі. Сьогодні вранці співробітники водної поліції Білгород-Дністровського районного відділу поліції спільно з прикордонниками, представниками Державної екологічної інспекції та рибоохоронного патруля під час спільного рейду виявили на березі озера Сасик жителя Лиманської громади, який займався виловом риби на гумовому човні забороненими знаряддями лову. Дозвільних документів на здійснення рибного промислу в чоловіка не було. Викликана на місце події слідчо-оперативна група вилучила у чоловіка в якості речових доказів 20 ліскових сіток загальною довжиною 1000 метрів та 130 одиниць риби. Незаконний улов правоохоронці передали на зберігання до спеціалізованого підприємства. В рамках провадження слідчі призначили судово інженерно-екологічну експертизу, за результатами якої буде визначено точний розмір завданої державі шкоди та вирішено питання щодо повідомлення фігуранту про підозру. Правопорушнику загрожує до 3 років обмеження волі, досудове розслідування триває. 27 червня в Україні і світі святкують Всесвітній день рибальства. Його метою є привернення уваги суспільства до сталого використання рибних ресурсів і захисту водних екосистем. Дивіться далі.
В Україні та світі 27 червня відзначають Всесвітній день рибальства. Рибне господарство України – важливий сектор економіки, сучасний індустріальний комплекс, який дає країні понад 100 найменувань цінних продуктів харчування з океанічної і прісноводної риби. Історія свята сягає 1985 року, коли за рішенням Міжнародної конференції з регулювання і розвитку рибальства його було офіційно затверджено. Мета свята – привернути увагу до значення рибальства як галузі економіки та джерела харчування для мільйонів людей. У Бессарабському краю річок і озер рибний промисел є джерелом багатства, живим сріблом. Кожен рік він приносить підприємствам, мешканцям регіону та усій Україні достаток, дає роботу населенню краю, доповнює бюджет усіх рівнів. Але без наполегливої праці рибалок це срібло так і залишилося би недосяжним.
У регіоні працюють розвинені та відомі на всю Україну рибодобувні підприємства, агрорибодобувний кооператив «Придунайська нива», товариство з обмеженою відповідальністю «Ріпіда» та «Дунай Акваресурси», «Рамк Новонекрасівський», ФОП «Шевченко», рибопереробні підприємства «Пан Рибар» і «Дельфін». Усі вони працюють на благо Придунайського регіону, аби рибний делікатес зміг спробувати кожен мешканець. Цей день найчастіше святкують професійні рибалки, проте сміливо можна стверджувати, що це всенародне свято, яке вважають своїм тисячі любителів, для яких риболовля – пристрасне захоплення, а для багатьох – спосіб життя. Знімальна група Ізмаїльського телебачення долучається до привітань. Шановні рибалки, бажаємо вам хорошого улову за будь-яких обставин. Будьте здорові, щасливі, наповнені життєвою енергією і нехай завжди та в усьому супроводжує вас удача. З Всесвітнім днем рибалки. Наталя Гаврилова для програми новин.
В Ізмаїлі вперше відбувся відкритий чемпіонат міста з пляжного волейболу. У змаганнях взяли участь команди з різних населених пунктів району. Турнір пройшов на високому організаційному рівні та завершився урочистим нагородженням переможців. Подробиці дивіться у сюжеті. В Ізмаїлі завершився відкритий чемпіонат з пляжного волейболу «Пляжка 2025», що проходив з 14 по 22 червня на міському пляжі. У змаганнях взяли участь 5 жіночих та 18 чоловічих команд міста і району, кожна з яких складалася з трьох учасників.
Впервые в городе проводился открытый чемпионат города по пляжному волейболу, в котором приняло участие 18 мужских команд и 5 команд женских. Турнир получился очень зрелищным. 5 дней потребовалось для того, чтобы сыграть все игры и выявить победителей. Играли коллективы, в том числе и с Измаильского района. Играла команда Суворова, играла команда не одна, а несколько команд с Некрасовки. Ну и плюс городские команды, очень много команд городских сыграло. Принцип был, игроки могли не только представлять какой-то клуб, а могли найти себе пару и играть, так как это специфический вид спорта, и здесь классика и классические правила тут не проходят. Здесь надо специальное знание, специальная подготовка, плюс совершенно другая тактика, другие мячи, другие площадки. Все это надо учитывать.
Турнір організували відділ культури та спорту Ізмаїльської міської ради та місцева федерація волейболу. Суддівство забезпечили фахівці Ізмаїльської колегії згідно з міжнародними волейбольними правилами.
Федерація розвивається, йде розвиток. Займаємося повним, так скажемо, на повній швидкість вийшла наші турніри. На сьогоднішній день проведено вже немало турнірів, в тому числі дитячі турніри проведені.
Йдеться зараз ремонт площадок, це я вже про розвиток федерації. Готуємося до осінньо-зимнього сезону нашого волейбольного. Підключилося до нас вже багато наших і сіл, і містечок наших, і Болград, і Рені. От, у нас вже мають команди, які будуть з нами виступати в нашій федерації.
До усіх присутніх звернувся заступник міського голови Сергій Лузанов.
Дякуємо ще раз за вашу відданість і за те, що, не дивлячись на будь-які обставини війни і постійного стресу, ви виходите, граєте і надихаєте тих молодих і зовсім юних, які бачать, яким чином має все відбуватися. Дякую.
Змагання серед жінок проходили за круговою системою, у чоловіків у підгрупах. Переможців визначили за кількістю набраних очок. Турнір мав на меті популяризувати волейбол у місті, заохочувати молодь до занять спортом і зміцнювати спортивні зв'язки. Глядачі стали свідками напружених і захопливих матчів, де учасники продемонстрували відмінну фізичну підготовку та командний дух. Урочисте нагородження переможців відбулося 22 червня. Серед жінок золото здобула команда «Твікс», срібло «Афіни», бронзу команда «Динамо».
Сыграли неплохо девочки, у них первое место заняла команда «Твикс», это чисто бессарабский клуб был, это Марьяна Поповиченко и Оля Чабанюк. Дальше это Владинова Катя и Шевченко Алена, это команда «Фанат» выиграла второе место. И молодые девочки из Суворова приехали, они третье место взяли достойно, хотя выступают, пляжа у них нет, они говорят, нам очень сложно перестраиваться.
У чоловіків перше місце посіла команда «Удав», друге «Авеню», третє «ІА». Спортсмени отримали кубки, медалі та дипломи.
Что касается юношей, здесь ситуация была следующая. Две подгруппы по 9 команд. Внутри подгрупп играли по кругу, то есть это 36 матчей каждая подгруппа сыграла. И первые два коллектива, первое и второе место, выходили в четвертьфинал. Играли, вернее, полуфинал. В полуфинале играла первая команда группы А со второй командой группы Б. И наоборот. Вторая команда группы Б играла с первой командой группы А и так далее. В общем, победители сыграли за первое и второе место, а проигравшие играли за третье. Третье место у нас заняла команда ИА. <laughs> И это Ильченко и Авадани, это так они обозначили ребята. На втором месте у нас команда Андрусенко-Бондарь, это Авеню команда, это Авангард.
И третье место – это команда «Удав». <laughs> Вы видели, это ребята из Измаил, Одесса и Николаев.
Змагання з пляжного волейболу не лише виявили найсильніших спортсменів, а й показали високий рівень організації та зацікавленість містян у розвитку спорту. Турнір став чудовою нагодою для команд проявити себе, а для глядачів насолодитися яскравими іграми та підтримати улюблених учасників. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин. Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 41 гривня 30 копійок, продаж 41 гривня 85 копійок. Євро купівля 48 гривень 37 копійок, продаж 41 гривня 85 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу 28 червня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ з грозою. Вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів, вдень 28-30 градусів. В Одесі хмарно, зранку дощ із грозою. Вітер змінних напрямків 4-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 20-21 градус, вдень 24-25 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі «Izmail TV Online» та у соціальних мережах Instagram та Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.